Всім привіт! Сьогодні будемо створювати нового бота на платформі Veles на основі індикатора з TradingView машинного навчання, який визначає е, потенціал ринку. Тому вибираємо біржу, фьючерси, вибираємо A P I ключ, вибираємо собі монетку. Монетка буде I N G до U S D T. Даю йому депозит двадцять доларів. Кредитне плече десять, я більше ніж десять плече не беру. Вкладаю в настройки, перекриття ціни це буде тридцять відсотків. Ось це стандартний відсоток, який я собі вибираю. Сітка ордерів буде п'ятнадцять. п'ять відсотків збільшення кожного наступного ордера. Логарифмічний розподіл цін це буде два. Максимальна кількість ордерів. Тому що коли буде сильний імпульс вниз, на попередніх ботах, коли я виставляв один два, коли різко ціна йшла вниз, bot зависав. Мені цього не потрібно, тому я виставляю максимум це десять. Вибираю TradingView, копіюємо посилання, відкриваємо графік трейдинг і створюємо сповіщення. Вибираємо індикатор. Тобто, коли індикатор буде менше мінус сто тридцять, це буде означати перепроданість. Буде присилати сповіщення на покупку в платформу Veles. Все, сповіщення готове. Вставляємо сюди адресу, яку ми скопіювали, bot, создать, запустити. Це, бачите, в Telegram прийшло мені сповіщення, що bot запущений з помилкою. Бо я поставив двадцять, а не п'ятнадцять ордерів. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, будемо дивитися, як будуть працювати боти. Все в режимі онлайн. Також є телеграм-канал, куди я скидаю на щоденній основі всю свою статистику. Посилання на біржу BAYBIT, платформу Veles і TradingView графік, якщо у вас ще немає, все буде в описі під відео. Бажаю всім здоров'я, щастя, удачі!